Таня, чого в тебе на голові такий дурдом всегда? А я вам скажу, друзі, то що кухня — це все-таки не сцена, як не крути. І на кухню ми не виходимо при повному параді. І на каблуках, і в білій кофточці. Ні, ну, дехто може вийти в білій футболці, да. Але, в принципі, на кухню всі виходять чистенькі, да, але волоси собрані. І волоси собрані не як на сцену, там, де волосинка до волосинки, а собрані так, щоб не натрусить. Але то все фігня. Подивіться, дівчата, здається, звичайні стегенця, нет. А ви бачите, на чому вони лежать? Ці незвичайні стегенця лежать на пшеничній каші. Пшенична каша, яку ми в дитинстві звали школьна каша. Чого? Легко здогадатися. Дивіться, завжди, коли я запікаю стегенця в духовці, на три пальці вони пускають соку, жиру, юшки. Картопля в цьому всьому, звісно, вариться, але а що, якщо покласти стегенця на подушку не із картоплі, цибулі й моркви, а із каші, цибулі і моркви просто немає в хаті зараз, забула купити. І вообще, пшенична каша, стакан води і другий стакан натік, я думаю, бульйону. Того буде інтересно. Так, м'ясо тут просто виймаємо, воно нас не цікавить. Так, і ось у нас, бачите, школьна каша із цибулькою. Цибулька це, звісно, навірно, була ошибка, бо цибуля, ну, не пропеклася як слід. Але от каша мене дуже цікавить. Так, щас, дівчатка, попробую при вас. Бо ця ідея здавалась просто геніальною, а там подивимося. Так, дивимося. М'ясо пробувати, це обична курятина. Пробуємо кашу. 2 часа в духовці тушилося ж це все. Ну, не мені вас учить запікати курятину. Дівчата, каша супер. Исключительно. Така, як треба, ну, не рахуючи ж оцю цибульку. Ну, це я зря, звісно. Не треба було її класти, бо вона, ну, я люблю цибульку, знаєте, щоб вона хрустіла. А ця не хрустить. Ну, ладно, я це переживу. А вообще, то рецепт однозначно вартий уваги. Не на картоплі, на кашу покладіть м'ясо і запечіть, і ви здивуєтесь. Ну, можна хіба що, ну, моркву сюди, ну, можна і моркву, да. Можна і моркву, а можна і без моркви. Можна саму кашу і стегенця, і буде бомбічно. Ну, жир же жалко, що пропадає. Юшечки скільки. Вечеря. Во, класно. Ой, влізла в кашу, сорі. <laughs> Смачного.